Добрий день, малята! Рада вітати вас на музичному занятті. Хочу вам загадати загадку, щоб дізнатися, куди ми потрапимо сьогодні. Слухайте уважно. Ось як іграшок багато. Танк, машина, кораблі, звірі, м'ячики, солдати на полицях та столі. Де це, діти? Так, це магазин іграшок. Як багато іграшок на полицях в магазині. Усі вони різні. Подивіться, на полицю сидить лялька. Пропоную вам послухати музичний твір «Лялька співає», який написав український композитор Лев Колодуб. Діти, а як ви гадаєте, про що співає лялечка? Лялечка розповіла про свої мрії, адже музика дуже світла, наспівна та ніжна. Діти, а ще на полиці в магазині стоїть потяг. Подивіться, який він. Я пропоную послухати та підспівувати пісню, яка так і називається «Потяг».
Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук у вагоні ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук у вагоні ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, потяг вирушай.
Чук-чук-чук-чук, у далекий край. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, потяг вирушай. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук, у далекий край.
Діти, подивіться, який гарний котик сидить на полиці. І він пропонує вам затанцювати з його друзями. Тож починаємо.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Сьогодні, діти, ми з вами побували в іграшковому магазині, але наше заняття закінчується. До побачення, малята!